В Албанії немає роботи, тут можуть жити тільки айтішники або ті, у кого є купа грошей. Так вважають більшість моїх глядачів. Саме такі коментарі я читаю майже кожного дня від своїх глядачів на своєму каналі. Але чи насправді це так? Давайте у цьому відео ми з цим розберемося, а також зрозуміємо, чи можуть українці легально працювати у цій країні. Також зрозуміємо, скільки ж все ж таки платять за вашу роботу. І головне, я розкажу вам свою думку з приводу цього. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр. Дякую, що дивитесь моє відео. Вас попрошу підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар, і я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Отже, діліться ним. Я не являюся агентом з працевлаштування, але кожного дня, спілкуючись з людьми, які мають бізнес в Албанії, я розумію те, що вакансії є, а людей недостатньо. Албанія – це країна, де потрібно постійно спілкуватися. Що це означає? Коли ви щойно приїхали до країни, вам потрібно спілкуватися з усіма, з ким ви знайомитесь. Наприклад, з албанцями, з українцями, з іншими національностями. І ви зрозумієте, що в цій країні все вирішується через чашечку кави. Багато людей кожного дня мені пишуть коментарі, що в Албанії немає роботи. Це пишуть зазвичай ті, хто не був зовсім в Албанії, або хто звик лежати на дивані і чекати, що їм на тарілочці щось принесуть, скажуть: на, візьми, з'їж, будь ласка. Тут так не працює. В Албанії потрібно самостійно протоптувати собі доріжку.
Спілкуючись зі своїми албанськими знайомими, яких є вже бізнес в Албанії, я розумію одне, що їм не вистачає співробітників, які будуть допомагати їм робити їхній бізнес. Наприклад, у мене є знайомий, який здає в оренду велосипеди. Так він уже півроку шукає адміністратора і не може знайти. Це дуже складна робота, я вважаю, що ні. В агенцію, з якою я співпрацюю, потрібна прибиральниця, і також її не можуть просто знайти. Це сезонна робота? Ні, це не сезонна робота, тому що е, Airbnb, Booking постійно працює. Тут постійно потрібно прибирати апартаменти. І доволі такі нормальні гроші за це платять. Але до цього ми пізніше повернемось. Декілька днів тому я виставляв відео про чудовий заклад Dominant Food. І туди потрібна людина. Туди потрібна людина, яка вміє готувати пельмені. Так, звісно, це повинна бути охайна людина, з вами будуть проводити серйозну співбесіду, тому що це продукти харчування. Але роботу знайти можна. Албанія – це країна, яка постійно розбудовується. Кожного дня тут будуються нові об'єкти, і це означає, що тут постійно потрібні будівельники. Будівельні спеціальності просто на розхват. Багато хлопців, які приїхали з України, без проблем знайшли собі тут роботу по цій спеціальності. Хто вміє робити щось своїми руками, я думаю, це зовсім не проблема знайти тут роботу. Причому ця робота тут буде достатньо добре оплачуватись. Вся Албанія постійно шукає майстра, який вміє ремонтувати автомобілі. Якщо ви вмієте це робити, друзі, да тут не пахане поле, заходьте і працюйте на цей ринок. Скоро в Албанії відкривається один величезний готель. Їх багато постійно відкривається, але я говорю про конкретний готель. І вони набирають персонал. І як ви думаєте, і не можуть його набрати. Чому? Тому що ніхто не хоче працювати. Чи нормальна там заробітна плата? Достатньо велика. Хто приїжджає працювати? Приїжджають люди із В'єтнаму, Камбоджі, із африканських країн приїжджають працювати. Чомусь у них немає проблем, вони знаходять в Албанії роботу, а от українцям, ну, роботи немає.
У мене запитують, а чи можна тут влаштуватися водієм вантажівки працювати? Як ви гадаєте, якщо країна одна з лідерів по імпорту та експорту продукції у різні країни, тут потрібні водії вантажівок, тут один з найбільших портів у Європі, і зараз будується найбільший порт в Європі. Як ви думаєте, потрібні водії вантажівок чи не потрібні? Насправді, друзі, про це можна дуже довго розповідати. Як ви розумієте, Албанія є повноцінною країною. І, звісно, тут є робота по різним спеціальностям. І кожен з вас має талант у чомусь і може себе реалізувати у цій країні, повірте мені.
Друзі, якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу.
Моя улюблена рубрика «В Албанії маленькі зарплати». Чи так це насправді? Ну, давайте розберемось. Якщо ви підете працювати, скажімо, у дитячий садочок, у школу, в поліцію, неважливо, у будь-яку державну службу, то, звісно, у вас зарплата буде не більше, ніж п'ятсот євро. Але вас туди просто не візьмуть. Чому? Тому що у вас, по-перше, немає досвіду у цій країні, а по-друге, ви не знаєте мови, як ви там будете працювати. Тепер вам елементарний приклад. А які заробітні плати в Україні? Більше, ніж п'ятсот євро? Чи, можливо, якщо ви також підете на держ якусь службу, ну, не якимось, не на якусь керівну посаду, а просто якимось спеціалістом, то ви також будете отримувати зарплату, ну, далеко не більшу, ніж п'ятсот євро. Чи я не правий? Повертаємось до прибиральниці. Я казав, що ми трошки пізніше про це поспілкуємось. І так, дивіться. Прибиральниця в день прибирає від п'яти до семи об'єктів. Приблизно вартість одного об'єкта за те, що вона прибрала, п'ятнадцять євро. І так, давайте порахуємо. Якщо людина е, працює у місяць двадцять днів, то скільки вона отримує? Отримує вона більше, ніж півтори тисячі євро. Як гадаєте, це нормальна заробітна плата для Албанії? Чи, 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 чи це п'ятсот євро, про які ви постійно розповідаєте?
А в Італії прибиральниця заробляє майже дві тисячі євро. Ну добре, давайте тоді порівняємо е- оренду в Італії і в Албанії. Давайте порівняємо ціни на продукти харчування в Італії і в Албанії. Да давайте все порівняємо в Італії і в Албанії, і ви зрозумієте, що півтори тисячі євро в Албанії – це сума, якої вам вистачить на все, а дві тисячі євро в Італії – це сума, якої вам не вистачить навіть на те, щоб закрити якісь елементарні потреби за місяць. Тому, коли ви думаєте про заробітну плату, ви повинні ще співвідношення робити заробітної плати до того, скільки ви будете витрачати на місяць. І тоді ви будете розуміти, чи нормально тут жити, чи ненормально. А скільки заробляють будівельники? Будівельники заробляють кожного місяця по-різному. Ті, хто працюють у цій сфері, ці прекрасно люди розуміють. Наприклад, те, що я чув, те, що я спілкувався з людьми, мені хлопці розповідали, що від півтори до двох тисяч євро вони постійно отримують. І незалежно від того, це літо чи зима, тут постійно відбувається будівництво, тут постійно роблять ремонти, і робота у них є завжди. Чи нормальна ця сума для Албанії? Так, це дуже гарна сума для Албанії. Чи можуть українці легально працювати в Албанії? Відповідаю. При перетині кордону ви автоматично на сьогоднішній день отримуєте захист цієї країни. Не потрібно вам нічого заповнювати, ніякі папірці отримувати, у вас є захист. Цей захист дає вам можливість працювати легально у цій країні на будь-якій, в принципі, посаді. Ви маєте приблизно права, як у албанців. Ви єдине, що не можете голосувати, в принципі. Далі, щоб отримати легалізацію, можна влаштуватися офіційно на роботу, і це дасть вам можливість легалізуватися у цій країні. Через деякий час ви отримаєте ве ен же, потім пе ем же, а потім паспорт. І така сама система відбувається, якщо ви відкриваєте в Албанії аналог українського ФОПу. Ви стаєте підприємцем і ви також можете спокійно податися на ве ен же, потім пе ем же, а потім отримати через деякий час паспорт цієї країни. Це вам два способи легалізації в країні через роботу.
І я, як завжди, скажу вам одне: потрібно працювати на себе. Я впевнений, що в кожного з вас є якийсь талант. Хтось уміє вишивати крестиком, і це вже добре. Хтось уміє ремонтувати автівки, хтось роз-, розбирається в ремонті холодильників, вміє монтувати кондиціонери. Да кожен з вас має якийсь талант, хтось щось вміє робити. Манікюри, педикюри – це все те, на чому ви можете заробляти в Албанії. І причому заробляти нормальні кошти. Просто потрібно повірити в себе, а не шукати роботу, не чекати, що вам її хтось принесе.
Друзі, якщо вас цікавить оренда автомобіля в Албанії, цього або будь-якого іншого, можете написати мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я вам допоможу.
Албанія – це країна можливостей. Тут можна себе реалізувати. Просто вам потрібно повірити в себе. Ви можете принести сюди любу ідею, і вона втілиться в життя. І ви будете на цьому заробляти, як роблять уже тисячі українців в Албанії. Тут немає величезної конкуренції, а з місцевим ринком конкурувати ну дуже легко, насправді легко. Якщо ви не будете лежати на дивані і розповідати, як важко жити, повірте, Албанія відкриється вам і дасть вам таку можливість, про яку ви навіть не мріяли. Отже, Албанія – це країна не тільки для айтішників і у людей, яких є валіза з грошима. Це країна, яка може дати вам роботу. Це країна, в якій ви можете створити самі собі роботу, але для цього потрібно щось робити. Вона не збудована так, як країни Євросоюзу, що дали вам якусь роботу і ви цілими днями ходите на завод і окрім заводу ви нічого більше не бачите. Тут все по-іншому. В Албанії, щоб отримати роботу, потрібно для цього щось зробити. І повірте, якщо ви зробите якісь кроки, Албанія вам віддячить. Друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до того, що ви побачили, написати невеликий коментар, підтримати мій канал. І я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Отже, діліться ним. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!